Газети, пропонували гроші, що готові нас підтримати. Але питали їх, за що ж це ви нас хочете так отблагодарити. Вони сказали, що просто так. Ми знаємо, що просто так нічого не буває. Тому ми відмовились від таких подачок. Крім того, Координаційною радою прийнято рішення про те, що акції позаполітичні, і ми попереджали наших політичні партії, що вони мають право бути тут на цьому мітингу як громадяни України, якщо вони дійсно боліють за малий і середній бізнес. Тим не менше, деякі політичні сили прийшли своїми прапорами. Тому я прошу, ми вас виганяти не будемо, звісно. От, ми дякуємо за те, що ви тут допомогли нам по озвучці, але свої прапори в одне місце, будь ласка, станьте і стійте. А то бачу, он фронт змін аж два прапори один тримає. І виходить, що ніби ми підтримуємо цю політичну силу. Я хочу сказати, хлопці, ви можете підтримувати будь-яку партію, будь ласка, нема питань. Але питання, хто на ваших горбах прийде знов у ці кабінети?